У Черкаському обласному кардіологічному центрі щороку лікується чотири з половиною тисячі хворих, стаціонарно більше двадцяти двох тисяч консультуються в поліклініці. Лікарі виконують понад тисячу шістсот оперативних втручань на серці, сорок відсотків пацієнтів – жителі Черкас, тому підтримка медичного закладу – одне з найважливіших завдань, які ставить перед собою міська влада. За останні два роки з бюджету Черкас обласний кардіоцентр отримав фінансову підтримку на майже двадцять п'ять мільйонів гривень. Субвенція обласному бюджету була спрямована на придбання медичного обладнання.
За рахунок коштів міського бюджету ми придбали пересувний рентгенапарат, який ми розмістили у відділенні анестезіології і інтенсивної терапії для післяопераційних хворих, де лежить самий важкий контингент наших хворих, який потребує в дослідж-, потребує такого дослідження. Ми купили ультразвуковий апарат, і цей апарат ми використовуємо в операційній. Під час того, як проводяться оперативні втручання на відкритому серці, для того, щоб подивитися. Крім того, за рахунок міського бюджету ми придбали наркозно-дихальну станцію, яка використовується для самих складних операцій, це операції на відкритому серці.
У дві тисячі двадцять третьому коштом бюджету територіальної громади придбали ультразвукову діагностичну систему, систему рентгенівську діагностичну пересувну наркозно-дихальну станцію.
Дуже приємно в черговий раз відвідувати цей заклад, бачити, що він розвивається, що купується інноваційне обладнання, що робляться е, операції найважчі, які є в всьому напрямку. Я хочу сказати, що підтримували і завжди будемо підтримувати, і не дивлячись на ті події, які відбуваються в Україні, будемо зосереджувати кошти на підтримку нашої медицини.
Представники міської влади обговорили з колективом кардіоцентру подальші напрями співпраці та перспективи розвитку закладу.
Зустрінемося ще після нашої перемоги і е, намітимо плани на майбутнє про розбудові е, чудового сучасного кардіологічного центру і нового корпусу, і будемо мріяти, яке новітнє обладнання ми ще отримаємо, починаючи від ен ес зе у, закінчуючи обласним і міським бюджетом. Впевнений, що ця мить настане, тому що наші Збройні сили днем за днем все-таки захищають нас, за що ми їм дуже дякуємо, що ми можемо тут зібратися і спокійно з вами спілкуватися.